Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте травня, і ми сьогодні висаджуємо в теплиці огірок Амур, Мадейра, Мадріле і Ронел. Поки накапає водичка, поки садить, я вам покажу ліву сторону, де ми висаджували раніше огірочок, я вам показувала. Гляньте. Я вам казала, що через дві неділі буде огірок. Дивіться, перший рядок у нас був трішки раніше висаджений. Бачите, вже які на ньому огурчики. Ці два рядочки пізніше теж вже в'яжуться огурчики. А, дивіться, які вже на тім на першому рядку огірки висять. Вже ми збираємо, вже навіть трішки продала. От самі кожного дня їмо салатики. Це такі у нас тут вже огурчики. Вже підкручуємо, вже пасинкуємо, вже обрізаємо вусика. Робота розпочалася і тут уже. Дивіться, висаджуємо такий невеликий, ми любимо садити отакий невели... невеликий огірочок. О, подивіться, яке в нього коріння. Шикарне. Великий ми вже не любимо. То вже тоді було холодно, ми передержали. Ми отакий висаджуємо огурчик. п'ятнадцять-двадцять днів від висадки і все, не, не більше. І ми отакий садимо. Садимо, як зазвичай. Накапала в нас водичка. Поставили огірочок. О, коріння шикарне. І отак ми його, отак ми його і садимо. Виключи. Ну от, бачите, три рядочки в нас посаджених огірочків.
Оля, ну подзвони.
Все, закінчили ми садити огірочок, посадили три рядочка, тут двісті двадцять п'ять штучок, і будемо чекати врожаю. Будемо за ним, звісно, наглядати, підкормлювати, сапати. А, буду показувати вам, коли він дасть перший врожай. На цьому відео я закінчую. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайочки, запитуйте, якщо вас щось цікавить, залюбки вам відповім. На все вам добре, миру нам усім, добра і щастя. До зустрічі!